Він ішов крізь пил століть, де світ згорав у тьмі війні, де кров людей текла, як ріки, небеса горіли навісні. Він підняв руїни світу, зібрав із попелу народ і повів у зоряні віти, де лиш хаос кидав свій осуд і холод. Він не бог, але боги його бояться, він не дух, але варп трясеться від його снів, його погляд полум'я над терранськими горами, його тиша крик тисячі світів. Він творив імперію з віри і сталі, він шив людство в єдиний кровний звук. Його діти примархи, вогонь і зрада, його шлях самотній, мов космос і страх. І коли прийшов Хорус, той, що впав, і меч зрадив руку, що творила світ. Земля палала, зорі тремтіли, і навіть боги схилили літ. Хорус плакав кров'ю, імператор світлом, удар їх зруйнував сам варп. Та він упав не як переможений, а як той, хто прийняв усі гріхи людей. Тепер він сидить, мов трон із вічності, золото його хрест і темниця, тисяча душ щодня згорає в його імені, щоб всесвіт не впав у крик. В ним мертвий і живий одночасно, його плоть прах, його воля сталь, його думка блискавка крізь варп, його тінь стіна між хаосом і людьми. Ми молимось йому, не знаючи, чи чує. Ми горимо, щоб його світло не згасло, і кожна свіча — це життя, що він п'є, щоб ми ще могли дихати. Він батько, що втратив синів, він Бог, якого вбила любов. Він в'язень, що сам себе скував, щоб втримати світ у рівновазі знов. Машини співають йому псалми, кустодеси стоять, як золотий мур, його дихання — блиск зір, його біль — наш вічний амур, коли загине Зоря, коли варп розірве небеса, його дух знову вийде із тіні, щоб зустріти хаос у вічних сльозах. І, можливо, тоді, у момент розпаду, коли згасне останній трон, він усміхнеться крізь білі згарища, бо люди ще живуть, бо пам'ятають його. Імператор, наш блін і спасіння, Імператор, наш вогонь і тінь. Імператор, ти межа між світом і сном, ти наш Бог, наш крик, наш спокій.